Бачите, якщо дивитися нашими очима і очима демократичного світу, то дуже складно зрозуміти, з чим ми маємо справу. І дійсно тут хтось називатиме цирком, хтось буде називати спецоперацією, хтось буде говорити про певний показовий елемент, скажімо, певне кіно. Але якщо дивитися очима, от якими на все це дивляться, те, що іменується, чи може іменуватися, чи допускається як російське суспільство, то це річ абсолютно закономірна. І цей сюжет, він в історії царської Росії, червоної комуністичної Росії, він не одного разу повторювався. І, власне, і головні діючі особи точнісінько так. Вони ніби сходять з історії, потім повертаються. І, власне, і персона Пригожина як свого роду гвіздочок, як гвіздок, як стамеска, як молоток в цій історії, вона так само може носити, ну, скажімо, прізвище Меншиков. Ну, може носити інші імена, ну, скажімо, Котовський і так далі. Тобто прихід бандитів в систему влади Російської імперії, Радянського Союзу там, і так далі, це річ традиційна і звичайна, і вихід їх. І, власне, реакція держави на це. Ну, скажімо, той, хто оголошує злочинцем, тим більше зрадником, а через декілька годин наказує скасувати кримінальну справу і амністує. Ну, з точки зору демократичного погляду, демократичної держави, це в принципі недопустимо за там буквально 24 години пройти такий шлях. Але це Росія. Яка десакралізація може бути для цього Russian people, який бігає за вагнерівцем, їсти йому носить, аплодує йому, тут же в герої возводить Путіна і так далі. Тобто ми маємо справу з натовпом, який не ідентифікує себе етнічно. Це безморальне, це аморальне середовище. Звідси вони героями вже зробили і Пригожина, і Путіна. І в цій ситуації те, що роблять зараз засоби масової інформації російські, коли вони розповідають, що ну, Путін же герой, він же зупинив кровопролиття. Ви подивіться, як всі діяли. І тому очікувати нашого з вами погляду на перебіг подій в Росію, ну, годі.
І якщо частина світу злякалася, частина світу зрозуміла, що це колос на глиняних ногах, що ніякої армії, ніякої системи там держави немає, що це чергове доказано, це кримінальна кліка, яка дорвалася до влади, то для російського суспільства цього всього не видно. Вони не бачать. В них на очах не рожеві, там за брудом замазані окуляри. І їм сказали, що це герої, значить герої. Сказали, що бандит Пригожин герой, значить він герой. Путін бандит, сказали, що герой, значить буде героєм і так далі. Тому в даному випадку я би дивився на це двома вимірами. Власне, зсередини самого російського суспільства, бо воно проти нас воює сьогодні, 140-мільйонне суспільство воює. І погляд з усього світу, зокрема наш український погляд на ці події. І, в принципі, оцінюючи цю ситуацію, тоді говорити, що це для нас і що це всередині Росії. Бо ці події доказали, що насправді Путін як вершився на вершині, так і буде. Тепер, що показала команда, яка утримує Пригожина? Тому що, ну, всі ж думають, що Пригожин, власне, він, батько, він Махно цього процесу. Ні, це не так. Все, що ми бачимо, є доказом того, що в середовищі того, що є кооператив «Озеро» або ця бандитська кліка, є ті, хто своїх кандидатів уже пропонують на місце. Або в ролі регентів, поставивши когось там, як ви сказали, це може бути Дюмін, чи може бути будь-яка особа, чи тих, хто знаходиться в цьому кооперативі. Зверніть увагу, адже за ці більше як 20 років Путін нікого з них не знищив. Вони залишаються, вони лише в барабані, як кульки, переминаються, і йому так само сказали, що так, ти будеш такою ж самою кулькою в цьому барабані, але система ця залишається. Ось, власне, з чого треба виходити, коли ми говоримо про ситуацію. Тепер, чи відіграна п'єса і остання дія до кінця? Зрозуміло, що не відіграна. Десятки разів в історії імперської Росії чи Червоної Росії людину ніби відводили в тінь, потім повертали. Згадайте історію Меншикова. От. Як і багато-багато інших подій в історії Росії. Тому для тоталітарної системи, для рашистської системи все, що відбувалося і відбувається, не є новиною. І тут в даному випадку треба виходити з сухого розрахунку Україні, що це має бути далі і як Україні і союзникам треба діяти. В цій ситуації є один дуже важливий урок, внутрішній і зовнішній. Зовнішній.
Це питання небезпеки. Збереження довший час нинішньої Росії – це колосальна небезпека для світу. Тому цярпать допомогою Україні по дозах – це дуже небезпечно. Україні треба як можна більше, як можна потужніша зброя, і щоб не тільки український солдат, а й солдат НАТО поруч стояв з українцем. Тому що розтягування в часі, воно небезпечне. Це перше і друге. Ситуація з ядерною небезпекою. Точнісінько так. Затягування в часі, воно прямо пропорційне наростанню цієї загрози. Тепер стосовно внутрішньої ситуації. Ну вже ж очевидно, що що б там не відбувалося в цьому барабані, а сподівання, що там підніметься якийсь рух і він може якось сприяти тому, щоб Україні було легше, не доводиться. Тобто ми маємо справу із певною натовпом, певним масою, яка керується хоч в одну, хоч в другу сторону, на чолі якої стоїть певна кліка бандитська, яка буде розпоряджатися оцим тілом цієї маси. І йде битва за близькість до імператора, до фюрера. Справа в тому, що оцей, поки не відіграється цей сценарій битві за близькість до фюрера і прислуговування йому, період із конкурентом не наступить, бо це тоталітарна система. Я не випадково в одному з інтерв'ю сказав, до подушки діло ще досить далеко, бо вирішується воно в рамках кооператива «Озера». Ніхто із цього кооператива «Озеро» сьогодні, почуваючи на лаврах і маючи колосальний достаток із цієї системи, не хоче бути на місці. Не хоче бути. І тому задача дуже проста. Це в цьому котлі боротися за доступ до тіла. І, власне, ця п'єса, схоже, відіграна. Вона відіграна на користь Наришкіна, на користь тих, хто очолює ФСБ і так далі. Ця частина сьогодні наблизилася, максимально використавши злочинця Пригожина і його злочинне зборище бандитів. Це якщо говорити про внутрішню ситуацію в самій Росії. Тепер зовнішня. Для нас абсолютно немає значення. Наришкін, Патрушев, Пригожин, Путін. Все це путінська фюрерська камарилья, задача, яка перед нею, це знищувати неугідні їм народи, держави і на цьому заробляти гроші, царствувати над 140 мільйонними, які перебувають в національних в'язницях населенням нинішньої Росії. Ось і все. І коли ми починаємо придавати цьому ідеологічний сенс якийсь, ну, ми просто якби зісходимо з історичної канви, яка завжди в Росії повторювалася. Бо у цій ситуації, якщо дивитися демократичними очима, хтось буде називати це цирком, як правильно було сказано, хтось буде називати це кіно, але насправді це битва за доступ до фюрера.